Вітаю, в студії Світлана Кренців, і ви дивитесь новини за двадцять восьме серпня. Сьогодні велике християнське свято Успення Пресвятої Богородиці, яке за значенням друге після Воскресіння Христового. Недаремно цей день іменується Богородичним Великоднем. Як оповідає Євангеліє, то була друга перемога над смертю і пеклом, взята не небесним гостем Боголюдиною, а земною дівою. Як це свято святкують стрияни, дивіться далі. Ось так сьогодні церковні дзвони скликали християн до кафедрального храму. Адже сьогодні, двадцять восьмого серпня, українські православні та греко-католики святкують Успіння Пресвятої Богородиці або Першу Пречисту. Вважається, що саме цього дня померла Матір Божа. Згідно із Святим Писанням, цього дня сам Ісус Христос спустився на землю, аби забрати душу своєї матері Святої Марії на небо. Без страждання, немов у вісні, душа Пресвятої Діви залишила цей світ і відійшла до вічного життя. Першу Пречисту церква відзначає не зі смутком, а з радістю. У народі ж свята особливо чекали парубки та дівчата, оскільки кінець Успенського посту означає початок оглядин, заручин та весіль. Прийшла Пречиста, сватів несе нечиста, кажуть у народі. У давнину до першої Пречистої селяни завершували збирати врожай, а також починали заготовляти на зиму калину. Від сьогодні ж починають сіяти озимину. двадцять восьмого серпня вважається ще й початком так званого молодого бабиного літа. У прихожан Успенської церкви особливе свято, адже у них сьогодні храмовий праздник. Тут зібралося чимало гостей. Очолив святочну літургію владика Тарас Сеньків. Разом з ним служили Богу і священники з інших парафій.
Жичу вам того великого дару, віри, що зробить вас всемогутніми, що зробить з вас даром Божим для світу. Жичу, щоб ви були щасливі, здорові, радісні і веселі, щоб Господь через вас об'явив свою славу і зберіг вас як свою честь. Най вам Бог благословить на кожному місці, в кожному часі. На многі і на благі літа.
За традицією, по закінченні служби отці освятили воду, яку миряни понесли до своїх домівок, як джерело сили та здоров'я. Світлана Кренців, Оксана Стасів, телерадіокомпанія «Лан».
Нагадаємо, що цього дня народилися великий німецький поет і філософ Гете, один із письменників-фантастів Стругацьких Аркадій, кіноактриса Наталя Гундарєва. На останньому засіданні міськвиконкому прозвучала фраза, що у Стрию з року в рік зростає кількість розумово відсталих дітей. Це тривожне повідомлення спонукало нас до пошуку відповіді на питання, чому, які причини цього і що слід робити, аби зупинити цей небезпечний ріст. Вивчала цю проблему Марта Стадник.
В Україні відстежується сумна тенденція – розумово відсталих дітей стає більше. Це ж стосується і нашого міста. Причини давно відомі і нікого не здивують. Чорнобильська катастрофа, екологічні проблеми, спадковість. Зрозуміло, що це все не сприяє нормальному генофонду дітей. Але коли вже сталася така біда, куди цим дітям податися? Досі було два варіанти, що мають значні мінуси – це інтернат або індивідуальна форма навчання. Із дві тисячі першого року на базі початкової одинадцятої школи у Стрию діють класи інтенсивної педкорекції.
У дві тисячі першому році загально по Україні ще не було нормативної бази по створенню саме таких класів інтенсивної педагогічної корекції. Лише п'ятого липня дві тисячі четвертого року Кабінет міністрів спромігся на прийняття відповідних державних стандартів, і ці класи уже узаконено мають право на функціонування.
Створення цих класів значною мірою – це ініціатива батьків. Саме вони першими вдарили на сполох, а міська влада відгукнулася на їхні прохання. У цьому наше місто виявилося першим. Вперше в Україні такий клас утворився саме в Стрию. Всього у місті їх є два. Це клас для дітей із особливими освітніми потребами. У двох класах навчається дев'ятнадцять дітей, хоча потреба, як стверджує директор, значно більша. Сюди приймають дітей, які піддаються соціалізації із легкою та помірною розумовою відсталістю, яка супроводжується супутніми хворобами – слабкий слух, слабозорість тощо. Форма навчання інша, ніж у типових класах. З дітьми працюють класні керівники, після обіду вихователі групи продовженого дня, а також логопеди та психологи. Навчання у цих класах дає значні переваги для хворих дітей.
Різновікові, різ, з різними вадами і з різними вимогами у сім'ї. І до кожної дитини тут треба обов'язково підходити індивідуально, бо інакше дитина в собі замкнеться, може виникнути різні процеси негативні, що явно цього не потрібно ні дитині, ні нам в школі.
У нас діти перебувають поряд із здоровими дітьми, діти з особливими потребами. Вони знаходяться в постійному середовищі своїх однолітків. Більше того, вони приймають участь у всіх заходах, які проходять у школі. Так, вони мають окремі блоки, окремі приміщення, ігрові, спальні. Тобто вони десь частково трошечки є відділені у нас, але це не означає, що вони не живуть життям школи. Тобто ми даємо шанс і можливість цим дітям виправитися Підкоригувати їхню, скажімо так, підготовку за відповідними програмами. І, ну, скажу так, за попередні роки випусків у нас дванадцять дітей пішло навчатися в загальноосвітні школи.
Класи повністю пристосовані для навчання. Поряд ліжечка, іграшки, килимки. Про специфіку своєї роботи розповідає класний керівник одного із таких спеціалізованих класів.
Уроки у нас по тридцять п'ять хвилин. Найбільше на уроках у нас повинно бути багато різних фізичних вправ, таких хвилинок різних фізкультурних, щоб діти мало не стомлювалися багато. І ще чим у нас відрізняється навчання, що коли дитина, наприклад, я бачу, що дитина себе погано почуває, я під час уроку можу дозволити їй піти лягти на ліжко.
На початку створення цих класів виникла проблема несприймання хворих дітей із боку здорових, оскільки навчаються вони разом. Проте з часом ця проблема закрилась. Педагоги констатують навіть певні переваги для дітей із типовим розвитком. Вони навчилися цінувати своє здоров'я. Сьогодні виникає інша проблема – батьки приховують або не визнають хвороби своїх чад, що призводить до деградації цих дітей. Директор одинадцятої школи стверджує, що йде тенденція не просто збільшення кількості хворих, а збільшення погіршень діагнозів.
Порівняно з минулим роком пішла тенденція на погіршення діагнозів. От чому біда. Бо коли йшли діти із затримкою психічного розвитку, в основному минулого року, позаминулого року, то вже ось остання комісія в травні, яка була у нас, медико-педагогічна, жодної дитини не було із затримкою психічного розвитку, пішли діти лише вже з діагнозом легка чи помірна розумова відсталість.
А тим часом школярі готуються до першого вересня. Діти з типового класу гарно ладять із дітками з особливими потребами. Зразу й не розбереш, хто з них хто. І найбільше, чого потребують ці особливі діти, це розуміння, любові та ласки. І саме це вони отримують у своїй рідній школі. Марта Стадник, Оксана Стасів для Стрийських новин.
На Стрийщині урожай зернових зібрано більш як три з половиною тисячі гектарів, що становить вісімдесят відсотків площ. Намолочено понад десять тонн зерна при середній врожайності тридцять центнерів з гектара. В агроформуваннях району через повінь загинули зернові на чотириста тридцять двох гектарах. Розпочався посів ріпаку, під час який планують збільшити площі до двох тисяч гектарів. Цьогоріч врожайність його склала більше двох тонн із гектара. Минулого тижня ми показували критичний сюжет про скотомогильник на Дулібському березі річки Stryi. Коротко нагадаємо, про що йшлося.
Оригінальний скотомогильник виявили ми поблизу річки Стир. Просто диво дається, як це все не попливло під час повені і ще більше не забруднило і нашу воду, і наші колодязі, і наше з вами життя.
Говорити багато тут, як кажуть, не доводиться. Будь-які коментарі зайві. Ці купи кісток і решток тварин, від яких сморід чути далеко і які в'їдаються в одяг надовго, з величезними мухами на них вздовж наїждженої дороги за кілька метрів від річки, за асфальтовим заводом у Дулібах, як і гори іншого будівельного та побутового сміття, не помітити неможливо. А повінь між тим була зовсім недавно. І невідомо, що принесла вона на центральний пляж Стрия, де, незважаючи на заборону міськвиконкому щодо купання, в таку спеку хлюпочеться чимало народу. А вся шкідлива для здоров'я частина таблиці Менделєєва продовжує всотуватися під ґрунтові води та змиватися дощами в річку. Невідомі машини продовжують підкидати екологічно небезпечну свіжатинку у прибережну смугу. Правда, на численні сигнали Івана Саламахи відреагувала районна санепідемстанція. У листі головного державного санітарного лікаря Світлани Хорунжиної на ім'я держінспектора з екології Володимира Грабовича і Дулібського сільського голови Івана Насінника на підставі ряду законів пропонується негайно вжити заходи щодо ліквідації сміттєзвалища та встановити осіб, що забруднюють територію та прибережні захисні смуги річки Стрий. Цього листа Іван Теодорович отримав якраз перед нашим до нього приїздом.
Зараз тут закінчується ремонт.
Подивившись відеокадри, він жахнувся так само, як і ми.
У нас вже стоїть охорона, яка практично пільнує і дивиться за тими всіма порядками. Ми вже домовилися із ескаватором, він туди заїде, розрівняє, ту дорогу перекопає, значить будемо шукати якісь машини, щоб трошки то сміття висипати, що можна спалити, ми то, то спалимо.
З надією побачити обіцяне на власні очі ми знову виїхали на місце стихійного сміттєзвалища і ось що виявили.
Знайомою нам дорогою на нашій четвірці в антисанітарну поки що так звану охорону прибережну зону річки ми проїхати не змогли. Дійсно, дорогу нібито перекрили. Але чи перешкода це для потужних вантажівок? Та кмітливі санітари природи в лапках вже інші шляхи до річки проклали. Охорони ж жодної ми так і не побачили. А купи кісток та всілякого будівельного і побутового сміття просто згорнули у вибрані від гравію прирічкові ями в контрабандні кар'єри, від чого, звісно, чистіше на Дулібському березі не стало. Ідеш у буквальному смислі слова по кістках, а навколо сморід стоїть неймовірний. Ним дихають і в бацилах з дохлятини, хімії та брудних ганчірок купаються діти тих, хто прокладає сюди свої шляхи, аби зробити власний внесок у цей рукотворний величезний смітник, аби лишень подалі від власної хати. І немає на них, виявляється, ніякої управи ні в місті, ні в селі. І штрафи їх не лякають, бо нема зрештою кому їх накладати. І влада, й екологічні та санітарні органи роблять вигляд, що нічого не бачать.
Учора керівник облдержадміністрації Микола Кміть вручив сертифікати на отримання вісімнадцяти автомобілів санітарного транспорту для обслуговування протитуберкульозних медичних закладів області. Загальна вартість автомобілів – один мільйон дев'яносто тисяч гривень. Після вручення ключів від автомобілів Микола Кміть оглянув приміщення та умови перебування хворих у лікувально-діагностичному центрі.
ВАТ ен пе ка «Галичина» зупиняє виробництво і починає планові ремонтні роботи на півтори місяці, повідомив генеральний директор підприємства Олександр Лазорко. Тим часом на заводі накопичуватимуть запаси західноукраїнської нафти з низьким вмістом сірки. Відновлення роботи заводу можливо у двох випадках: якщо уряд продовжить дію технічних умов ще на певний період, або ж якщо нафтопровід Одеса-Броди запрацює у аверсному режимі і постачатиме на Західну Україну каспійську нафту, яка також має низький вміст сірки. Проте це вже питання великої політики. Надзвичайна подія. На Україні триває новобогданівський синдром. Тепер вже на Харківщині. Поблизу Лозової на території військової частини другий день горить склад із боєприпасами. Причина, як заявляють у Мінобороні, лісова пожежа. Вже горить село Герсеванівка, одне з найближчих до стріляючої військової бази сіл. Мешканців його евакуйовано. Гасити пожежу тут неможливо. Село знаходиться в чотирикілометровій зоні падіння осколків від снарядів. З Лозової та навколишніх населених пунктів евакуйовано майже двадцять тисяч осіб. Поранено двоє військових. Президент взяв ситуацію під особистий контроль. Генеральна прокуратура порушила кримінальну справу. І про погоду двадцять дев'ятого серпня в п'ятницю. Як інформує метеопрогноз, на Стрийщині слід чекати мінливу хмарність, день без опадів. Вночі та вранці невеликий дощ. Вітер північно-західний три-шість метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот тридцять п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вологість сімдесят шість відсотків. Температура повітря вночі і вдень шістнадцять-дев'ятнадцять. Із п'ятниці на суботу зниження температури до тринадцяти градусів, а із суботи на неділю до п'яти. І на сьогодні це все. Побачимось з вами завтра о цій же порі, а також дивіться новини на сайті телелан крапка ком крапка ю а. До зустрічі!